Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми проводимо засідання чергової комісії нашої соціальної в плані підготовки до позачергової 57-ї сесії 8-го скликання. І на засідання нашої комісії виноситься одне єдине питання про внесення змін до програми утримання та розвитку Центру культури і дозвілля Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на 2025-2027 роки у новій редакції. Інформує Скиба Інна Михайлівна, директор Центру культури і дозвілля. Будь ласка.
Доброго ранку. Виносимо на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до програми утримання та розвитку Центру культури і дозвілля на 2025-2027 роки у новій редакції. Внести зміни до програми утримання розвитку Центру культури і дозвілля, затвердженої рішенням Лубенської міської ради від 22 травня 2025 року, а саме у паспорті цифри та слова 48 мільйонів 32 тисячі 141 <clears throat> гривня замінити на 47 мільйонів 122 тисячі 334 гривні. Це загальний обсяг фінансування щодо цієї програми. Відповідно до цього у розділі 5 «Шляхи і засоби розв'язання проблем, обсяги і джерела фінансування» по рокам за 2025, 2026 і 2027 роки теж внесено зміни. Сприяли внесенню цих змін, перш за все, те, що в цьому році з метою створення безбар'єрного доступу до будівлі Центру культури і дозвілля, культурних послуг, закладу культури і всіх соціальних груп населення майже завершено вже капітальний ремонт ганку та облаштування санвузлів для безперешкодного доступу осіб з інвалідності та інших маломобільних груп населення, звідки і змінилася сума виділення коштів саме для реалізації цього проекту. Це 1 мільйон 619 тисяч 595 гривень. Також змінити назву викладів і викласти в новій редакції капітальний ремонт покрівлі будівлі філії, частини будівлі філії Мгарський сільський клуб Центру культури і дозвілля Лубенської міської ради за адресою село Мгар, вулиця Посульська, 109Б. І також зазначити суму 800 тисяч 965 гривень. Саме це спонукало і внести зміни до програми.
Мені здається, все зрозуміло, колеги. Які будуть думки? Є пропозиція винести дане питання на сесію. Дякую, Яна Михайлівна. Дякую.
Дякую.
Дякую. Ну, питань більше на засідання нашої комісії в переліку немає. Можливо, якісь є інші питання. Ви не виникало ніяких інших питань? Не виникало. Якщо тоді питань ніяких немає, дякую всім за роботу. Все буде Україна. Дякую. До